Всім привіт! Сьогодні я така, типа, вся до вас вийшла, сьогодні неділя, гарна погода. І я думаю, чому б мені не познімати відео, а так як я поїхала до батьків, я не маю штативу, тому виправляюся як можу. Стараюся, відео буде хорошої якості, хорошого звуку. Тож, сьогодні я хочу з вами поговорити про продуктивність, як покращити свою продуктивність і як взагалі стати набагато продуктивнішими. І так, перше, це вставайте раніше. Як би це банально не звучало, но за ранок ви можете виконати набагато більше, ніж, в принципі, за цілий день. І щоб вставати раніше, нам потрібно налагодити свій режим сну. Тобто лягати також раніше і засинати з думкою, що завтра буде новий день, новий чудовий день. Що ви можете зробити багато чого, і так ви скоріше проснетеся, і легше буде. Другий. Друге, плануй свій день. Повірте, дев'яносто відсотків людей не планують свій день і тому не добиваються нічого. Не будь тою людиною, яка нічого не добивається, а будь тою людиною, яка йде до своїх цілів. І найкраще взагалі планувати це і з вечора. І ви будете розуміти, що завтра у вас багато справ, цікавих справ, і вам знову ж таки буде потрібно раніше встати, і знову ж таки вам це буде краще встати, тому що ви розумієте, що ви завтра маєте робити. Ну, якщо ж ви любите планувати зранку, то, в принципі, можете планувати і зранку. Тут немає якихось особливих правил. Все тільки на вашу думку. Третє. Працюйте циклічно. Що ж це означає? Тобто, у вас є якісь справи, які вам потрібно виконати. І ви виконуєте ці справи там на протязі півгодини, чи годину, чи сорок хвилин. А після чого дозволяєте собі трішки відпочити. Це може бути п'ять хвилин, десять хвилин, двадцять хвилин, півгодини. Але дійсно відпочити, просто відволіктись від цих важких чи там неважких справ. Спробуйте не брати свій телефон хоча б годинку часу після пробудження. Якщо ви свій ранок починаєте з того, що гортаєте там сторінку в Фейсбуці, Інстаграмі, чи Тіктоці, чи ще в якихось соцмережах, то це потрібно дуже швидко міняти. І замість цього краще займіться тим, що вам подобається. Це може бути якась творчість, малювання, танці, спорт, читання книги, чи піти зробити собі смачний сніданок, чи там вигуляти собаку, чи ще якісь справи, крім телефону. П'ята порада – це просіть від себе менше, ніж ви можете зробити. Я знаю багато людей, які планують, допустимо, свій день. Але вони записують чи складають дуже багато справ. І в результаті вони не встигають нічого виконати. І дуже засмучуються, тому що, ну, але це в принципі було нереально виконати. Тому ставте собі три, чотири, п'ять максимум основних задач, які ви повинні виконати, а вже інші другорядні. Тобто, якщо ви їх не виконаєте, це вже не буде кінець світу, це допустимо. Тому що зараз і так багато змінюється наших справ, тривога і так далі.
А тепер давайте розберемося, чому ви в принципі нічого не встигаєте і не є суперпродуктивними. Перша, прити... Перша причина, яка в цьому може слугувати, це відкладання справ на потім. Чи часто у вас було таке, що у вас з'являється якась справа, але замість того, щоб взяти її і почати робити, ви відкладаєте її на потім. На завтра, на післязавтра і так до безкінечності. І що в результаті відбувається? Один день ви відклали завдання, на другий день вже таких завдань два, і так далі, три, чотири, п'ять. І коли проходить вже термін здачі цих задач, ви про них згадуєте і, заправляючись енергетикою чи кавою, щоб не заснути, ви виконуєте всі ці завдання за один вечір чи за одну ніч. І проклинаєте всіх, хто вам дав це завдання. Це особливо стосується студентів. Але ви б могли просто потрошки виконати кожен день, не відкладаючи на потім. А чи може відбуватися це відкладання на потім? Чому може бути таке? Є два варіанти. Перший, що людина просто лінується і відкладає через це всі свої завдання на потім. Бо мені так лінь, я так хочу полежати, відпочити. А другий варіант – це те, що в принципі людина не встигає виконувати це завдання, тому що в неї бракує часу. В результаті вона не встигає виконати одне завдання, і всі інші тягнуться за нею як хвостик. А що це нам кажуть? Це кажуть про те, що людина не вміє правильно організовувати свій час, щоб їй все хватало. Зараз ви скажете, а що ж робити, якщо людина в принципі повільна і повільно робить всі завдання? Ну, дивіться, було проведено дослідження, і було виявлено, що інколи люди, які фізично можуть швидше виконати це завдання, вони виконують його набагато помаліше, тому що лінуються, ніж ті, які повільно виконували завдання. І ви скажете, а з чого тоді відбувається ця швидкість, тобто від чого вона залежить? Яка причина, що людина може швидко виконати це завдання? Перше, це продуманий список справ. Тобто на паперовому форматі чи електронному, немає різниці, ви маєте послідовні всі справи, які ви маєте виконати за день, і виділяєте на них певний час. Якщо ні, то просто розподіляйте свій час по цих завданнях. Тобто, в такій годині я то роблю, це, в іншій це, і, а що, якщо я скажу, що в мене список плану в голові? Добре, допустимо, дивіться, у вас є список план, планів в голові. І ви половину, яку ви не встигаєте там зробити, ви її просто викидаєте. Ви замучені, ви просто за неї забуваєте. І в результаті переносите цю справу на інші дні. А якщо б ви записали її, то ви б вже не могли про неї забути.
Тож, це було все, ось такі невеличкі поради, які я склала. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на мій канал, на мої соцмережі, які, кстати, в ссылці в описі. Також я хочу створити ще свій другий YouTube канал, я зараз це в процесі, власне, продумування ідей і так далі. Думаю, на наступний місяць я вже його запущу або через місяць. Тож, якщо вам цікаво, все буде, тож підписуйтесь на мій канал. А це папа. Ой, а це всім папа. Люблю вас. На цьому все.